Слава Україні! Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми з батьком приїхали на озеро Гуральня і будемо пробувати спіймати рибку і проведемо гарно цей день. Зараз знайдемо собі місце, розложимось і починаємо зимову риболовлю. Я думаю, нам сьогодні пощастить. А зараз пробуримо першу лунку, подивимось, який лід. Хотів взяти лінійку, але щось забув. Морози пройшли добрі.
Щось я бачу слабенько.
Зараз я пихну. О, та ні. Батько, отакий о. Сантиметрів десять.
Який? Сантиметрів десять?
Отак от. От.
Ага.
Бомба, ракета, петарда.
Ну, десять це вже нормально. Це не п'ять.
Да. Тож видаю тобі зараз снасті, на, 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 нас тут купа речей. І будемо починати. Батько починає вже рибалити.
Всім привіт. Міряю, яка тут глибина.
Да. Ну лід гарний. Ви...
О, а глибини нема, диви.
Нема?
Нема глибини.
Взагалі чи пів метра?
Щас я скажу. Получається глибина отака, диви.
А, ну для півберега, під берега нормально.
Пів метра.
Тут все в ліліях, в корчах.
Да.
Пробуй. Можливо, якраз тут сидить твоя чудо-риба.
Перша на сьогодні, да?
Да.
На попередній рибалці е, я був без стільчика. Ноги так боліли, що потім три чи чотири дні не міг ні сісти, ні встати. Так що сьогодні я взяв стільчик.
Один чи два?
Взяв собі і взяв тобі.
О, нормально.
Да, так що будемо сидіти на стільчиках.
Воно мене витримає. <laughs>
Ну, ти акуратно, щоб не зламав.
Да.
Буде тепер комфорт, не буде боліти, не будуть ноги.
Да, я ще покажу. Ще взяли сьогодні пінку. Маленький опариш. Червоний і білий. Спробуємо також на них. Опа. Йдемо по базам. Покльовок ще не було.
А ну-ка. О, я як настоящий рибак.
Все, можна рибалити.
Зараз будемо пробувати щось, що ми ще не пробували. Екшн-камера в аквабоксі. Зараз ми її прив'яжемо до мотузки і спустимо в лунки і подивимося, чи там є риба. Ну, ми зараз цього не подивимось, бо тут немає функції перегляду. Це вже коли буду монтувати відео, вже подивлюся, що, ну, що вийшло. І покажу, якщо щось буде. А зараз зав'яжу і будемо опускати в лунки нашу камеру. <laughs> Цікаво, що там зазніметься. Якраз зараз сонечко. Можливо, там під водою буде гарно щось видно.
Це якби снігу не було, було б видніше.
Ну, то да, але що маємо, то маємо. О. Якщо підуть бульки, це погано. Щось нічого в нас не клює. Ми стільки просиділи, і не тільки в нас, а й всіх. Багато хто вже ушов, а деякі тільки приходять. Змерз капець. Готуємо потроху місце для їжі. Отакий пеньочок знайшов. З нього зробимо стіл. Фух. А поки що трішки зігріюся.
Чайку?
Да. А, м'ятка.
Ого, ще й гарячий. Жесть, я думав, на морозі такому охолоне. Але не гарячий. А це взагалі прекрасно.
Який там мороз? Три градуса зараз, да?
Ну, все одно воно якось було тепліше, мені здається, коли було мінус десять, ніж зараз. Якесь воно таке мех, їдюче.
Ні, зранку було сонечко, було нормально. А зараз сонечко зайшло. Хмари.
Спіймав би ти рибу, пішов би азарт, зразу стало б тепло.
Ну да, да. Холодно, бо риба не ловиться.
Це сто відсотків.
Хоч би ще снігу не було, бо передають, що сьогодні має бути мокрий сніг.
Ну, затягує, бачиш.
Мокрий сніг має бути.
Подивимось, що воно буде. Пройшовся тако по берегу, все вже в лунках, нічого нема. Геть ні разу не дьорнуло. Дуже дивно. Що воно таке?
А підписники писали, що ловиться тут, да?
Підписники казали, що тут хорошо ловиться. Та і я знаю, що тут хорошо ловиться. Може просто день такий. Може пізніше почне з обіду клювати. День на день не приходиться.
Ну, будемо будем чекати. Може, після обіду буде.
О, дивися, зловив дядько рибу.
Да?
Да.
Вон сидить на тому березі дядько.
Це той, що біля нас тусувався.
Ага, да, да. Зловив. Інтересно, що він зловив, окуня? Чи плотву?
Щось біленьке.
Біленький, може, плотву. А може, воно просто так блиснуло ж.
Може.
О, якщо він зловив, то значить шанс є.
Да, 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 це мене вже порадувало. А, смачний чайок, зараз поп'єш, батько, чаю, стане тепліше. А ми переходимо до впавшого дерева. Йдемо рибалити там, бо там дуже все пробурено. І люди там ловили багато, то можливо там і є рибка. Зараз будемо пробувати. Батько вже пробує. Я думаю, нам пощастить. І сюди так хочу до комишиків спробувати. Цікаві місця. І з другого боку також є комишики. Зараз пообідаємо. І якраз після обіду, можливо, і піде кльов. Нічого, батько?
Поки тиша.
Тиша. У нас починається процес підготовки до обіду. Що це в тебе там таке? Салко?
Шмат сала.
Ммм.
Будемо як настоящі зимові рибаки їсти на льодові сало.
То у нас ще до сала є тут. Є цибуля, є часничок, є зелена цибулька. Яйця є варені, гірчиця міцна, чорний хлібчик. Нормально?
Да.
Справжній зимово-рибацький стіл.
Да. Це хорошо. Тоненько різати.
Чесничок.
Да.
О, смакота. Готовий до обіду, батька?
Да, у нас все готово.
Прямо біля лунки, да?
Да, будемо обідати
І смикати.
і ловити окунів.
Да. Дивіться, яка в нас вийшла поляна. Файна. І салко, цибуля, часник, яйце.
Коротше, йду я на те місце, де мужик зловив рибу. Він уже з того місця перейшов в інше, а я піду на те місце попробую, бо тут обійшов все, нічого нема.
У мене так само всі корчі вже обрив. А толку ніякого.
Нічого нема. Ну я замітив, що всі рибаки сидять якось по ту сторону. То я піду на ту сторону в ті корчі, попробую там що.
Угу. Ну попробуй, у нас сніг пішов. Сніжно, гарно. Да, батько?
Да?
Ну давай.
Я пішов.
Без риби не вертайся.
Хорошо. Якщо що, я буду кричати.
Поняв. Чекаю крику. А в нас зараз така краса. Справжня зима. Сніг сипить. Круто. Батько десь під тим берегом сидить. Щось пробує спіймати. Але щось сьогодні рибалка нас не радує. Вже пробували скрізь. І в корчах, і на відкритій воді, і на глибині, і на мілині. А толку нуль. Але ми не покидаємо надію щось спіймати. Я думаю, що буде рибка в нас. Батько, бачу, бігає там туди, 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 старається. А ну попробуємо його піймати. О, видно там десь такий чорний силует. <laughs> О, диви, батько, кого я впіймав.
А ну-ка.
Це що за звір?
Йорш!
Йорш?
Який здоровий, жирний.
Нічого собі.
Візьму на ручку. Холоднюще яке.
Ого.
А! Смішний такий. Диви, аж пальці пробив мені. Чекай.
В цьому році ще йорши не ловились.
Ні, це перший. А, колючка яка.
Це твій е, зимовий йорш самий перший в житті, мабуть?
Ні, ні, я йоршиків вже ловив.
Ловив?
Да. Ні, ну зимою не ловив, але взагалі ловив.
Зиму, я про зимового говорю.
Ні, зимою ще не ловив йоршиків. Класний. Такий він прикольний, кольоровий.
І жирний такий, да?
Угу. І їсть.
І ще й хоче їсти зразу, да?
Да, бачиш. Проглот.
О, перший є.
Да.
Плаває. О, вже азарт якийсь є.
Хай в полулунці плаває.
А,
Азарт, да, з'явився.
може, зараз піде кльов? Після, якраз після обіду.
Да, да, можливо, це воно. <clears throat> Прикольно, прикольно вийшло. Я довольний.
Рибаки вже всі порозходились, вже нікого нема.
Да, тільки той дід сидить в корчах.
А, дід ще є, да?
Да, він самий такий бойовий, стойкий.
Ну він ж зловив. Одного це точно, а може і більше.
Да. Наш суперриб. Ай, стій. Відправляється у плавання. Де як пішов? Відразу. Така смердюча, що капець. Якась дуже смердюча риба це йорш.
Да?
Угу. Фу. Чого він так смердить? А ми покидаємо цю частину озера і переходимо в самий край до дамби на глибину. Спробуємо, можливо, там щось піймається. Переходимо ми на іншу частину озера. Ось туди до горизонту. Покидаємо наші місцини, поприбирали після себе. Ой.
Йдемо на глибину.
Да.
Да?
Дивіться, тут, тут хтось на колісному транспорті їздив, все видно квадроцикл.
Да.
Такі сліди.
Якийсь мужик в цих корчах зробив п'ятдесят лунок.
Да.
Ловив, да. Я не знаю, чи він щось зловив.
Ну диви, нікого нема, одні ми лишилися. Розказуй, батько, враження про це озеро.
Ну що сказати? Озеро хороше, тільки риби нема. <laughs> Щось ми так старались, старалися, цілий день ловили і ні одної покльовки.
Ну, я одного йоршика спіймав?
Да, ти одного йоршика спіймав. Це повезло. Бо скільки...
Ні, це професіоналізм.
Да, ну, ну, дійсно.
Хорошо, ти професіонал. Ну стільки рибаків було, ніхто нічого не зловив. Один дід зловив одного окуня і все.
Да. Да, да.
Ніхто нічого. Всі порозходились, ні в кого нічого.
М-м. Сьогодні такий день видно, якийсь чи тиск не, не той, чи карта не, не так лягла.
І так ми збиралися, так вийшли на цю рибалку.
Да, два, два тижні чекали цього дню. І не пощастило.
Так хотіли нариб... наловити, ну хоча б з десяток, хоча б з десяток.
М-м.
Нема.
Не пощастило. Ну, у нас вже є нові плани, нове озеро і.
Через два дні йдемо на нову рибалку.
Так, так, так. Так що дякуємо всім за увагу, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Всім дякую за увагу, всім пока.
Всім пока.